Сьогодні біля пам'ятника слави вручали дипломи лейтенантам-випускникам військової кафедри Національного університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна. Разом із документами про вищу освіту молоді офіцери отримали й призначення у війська сполучень по всій Україні. Вони розпочнуть службу за місяць.
Військові з інженерною підготовкою. Ось хто ці молоді люди, які нещодавно отримали звання лейтенантів, а сьогодні дипломи бакалаврів та призначення у війська сполучення. Цього року військова кафедра університету залізничного транспорту випускає 37 офіцерів родом з 11 областей України.
У нас сьогодні 17-й випуск нашої військової кафедри. Це кафедра, яка готує офіцерів кадра і офіцерів запасу для спеціальної служби транспорту.
Молоді люди надходять в розпорядження служби, яка займається технічним прикриттям об'єктів залізниці та інших транспортних комунікацій. Серед останніх її завдань – взяття під охорону тунелів, мостів та шляхопроводів. Частина особового складу задіяна в АТО.
Выполняют поставленные генеральным штабом задачи в хорошо известных местах. У нас, Бог милует, пока нет потерь, нет ранений, все живы, здоровы. Я думаю, что выпускники молодые сразу не вольются туда, но посмотрим по обстановке, как будет складываться ситуация. Наверняка они подставят свое плечо для выполнения поставленных задач.
Випускники добре проявили себе на іспитах і навіть фізичну підготовку усі здали на відмінно, каже про своїх вихованців начальник військової кафедри транспортного університету.
Перша справа не в настроях, а перша справа в тому, що це всі патріоти України. Тому я думаю, що, виходячи із цього, ці хлопці готові зберегти і цілісність держави, і забезпечити її майбутній розвиток.
Матері ледве стримують сльози. Коли їхні сини 4 роки тому обирали військову спеціальність, важко було навіть уявити, що мир в Україні буде порушено.
С одной стороны, это облегчение, что закончил наконец-то. С другой стороны, конечно, страшновато.
Чоловіки реагують стриманіше. Олексій, який на урочистості приїхав з Криму, певен, що в сина все буде добре.
Он из Крыма, и мы из Крыма. И он здесь отучился, да, и ничего, и остается служить, и все нормально.
Молоді люди усі є військовими контрактниками. Їхня служба починається за місяць. Марина Дудник, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.